Добрий день, любі першокласники! Тема сьогоднішнього уроку «Як зір і слух відкривають мені світ». Пропоную розпочати наш урок з прослуховування пісні «Мій організм».
Є у мене голова, ока два і вуха два, ніс і рот без них ніяк, і язик, що чує смак. Органи мої працюють і життя мені дарують, мозок подає сигнал, він як інтернет-портал. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і я. М'язи теж завдання мають, все згинають, розгинають, дві ноги і дві руки, це мої помічники. Тулуб органи єднає, як у сейфі їх ховає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Дружна органів сім'я, сім'я, так, сім'я ця дружна. Їх вивчаєм ти і я, ти і я, ти і
Дружно проспівали пісню про мій організм, а тепер приступаємо до вивчення нашої теми. Але давайте з вами ж пригадаємо, які органи ми відносимо до органів чуття. Роздивіться, будь ласка, уважно малюнок і пригадайте. Перший орган – це очі. Другий орган – вушка. Третій орган – носик. Четвертий – язик. І останній орган – шкіра. Будь ласка, знайдіть відмінності на малюнках. Поставте відео на паузу і відшукайте відмінності. Хто знайшов, передивіться, будь ласка, чи такі відмінності ви знайшли.
Який орган чуття допоміг тобі виконати попереднє завдання? Так, це були органи наші оченята. Саме за допомогою оченят ми змогли знайти відмінності, тому що ми їх бачимо. Спробуй, будь ласка, виконати завдання з закритими очима. Будь ласка, закрийте очі і скажіть мені, чи можете ви виконати це завдання з заплющеними оченятами? Ні, звичайно, ні, тому що коли наші очі закриті, то ми нічого не бачимо. Найбільше інформації про навколишній світ ми отримуємо за допомогою очей. Очі – це орган зору. Вони допомагають нам розрізняти колір предметів, їх форму, розмір, дізнаватися, далеко предмет знаходиться чи близько, рухається чи ні. Завдяки зору ми милуємося красотою світу, що нас оточує. Недарма очі називають вікном у світ. Розглянь рекламу мультфільму Микита Кожум'яка. Про що ти можеш дізнатися завдяки очам? Так, за допомогою очей ми можемо подивитися, що в центрі нашої реклами знаходиться головний герой, хлопчик Микита Кожум'яка, а на задньому фоні вже другорядні герої, так? І ми можемо розгледіти їх зовнішній вигляд. Якого вони кольору, який розмір у них, великі чи маленькі, високі чи низькі, так, і події, які там відбуваються. Наприклад, ось ми бачимо вогонь, значить, щось буде таке дивовижне у нашому мультфільмі. А тепер подивіться, будь ласка, на смайлики. Це незвичайні смайлики, смайлики лише мають вигляд оченят. Розкажи мені, будь ласка, які емоції можна розгледіти на цих смайликах?
Перший смайлик показує нам таку дивовижність, так, зачарованість. Людина, коли щось побачила, і вона так дуже зацікавилася. Ух ти! І оченята стають такими округлими. Так, другий смайлик. Можна подивитися, що емоція яка в нього. Прекрасна, так, чудова емоція, добра емоція. І це можна подивитися за допомогою очей, дізнатися це. А на третьому смайлику брови у нас насмучені такі. Здається, що цей смайлик трошки злий, так, він обзлючений. І на останньому ми бачимо, що оченята у нас сумні, можливо, хтось образив, і оченята одразу виглядають ось так. Тому за допомогою очей ми можемо розгледіти емоції людини. І тепер пропоную вам роздивитися предмети. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати, так, про що ми можемо дізнатися за допомогою зору? За допомогою зору ми можемо дізнатися про перший предмет те, що він у нас має вигляд грибочку, що стовбур в нього переважно жовтого кольору, шапочка в грибочка червоного кольору, на ньому є цяточки біленькі, і ми можемо здогадатися, що цей грибочок має назву мухомор. Так, все це ми зробили за допомогою наших оченят. Ми роздивилися і зробили висновок. Роздивіться, будь ласка, на наступні предмети. Що ви можете про них сказати? Ці предмети мають форму кулі. В них відрізняється розмір велика і маленька куля. Так. Які вони за кольором? Різнокольорові, повністю згодна. Так. І давайте розглянемо останній предмет. Що це в нас зображено? Правильно, це наша буква А, велика і маленька.
Тепер пропоную вам розглянути малюнки. Що вміють робити оченята? Скажіть мені, будь ласка. Оченята можуть начебто так посміхатися, так? Тобто вони відкриваються і начебто радіють вони, а можуть оченята плакати. Угу. Дослідіть, будь ласка, діти, якого кольору очі у твоїх рідних. Опиши, будь ласка. Хто не знає, якого кольору оченята, будь ласка, підійдіть до ваших рідних та роздивіться колір очей. Очі передають в мозок величезну кількість інформації щогодини. Наші очі фокусуються приблизно на 50 речах в секунду. Людське око розрізняє всього 7 основних кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Але, крім цього, очі звичайної людини здатні розрізнити до 100 тисяч відтінків. А очі професіонала, наприклад, художника, до мільйона відтінків. А ще хочу сказати, що наші очі ніколи не мерзнуть. І ваші очі завжди залишаться такого ж розміру, що і при народженні, а вуха і ніс не перестають рости. Про перший орган ми з вами поговорили. Тепер давайте поговоримо про ще один орган чуття. Але, щоб розпочати це говорити, відгадайте загадку. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Так, це наші вуха. Вони дійсно мовчать, але допомагають чути. Оберіть, будь ласка, діти, ті предмети або звуки, чого або кого ти чув, коли йшов сьогодні до школи або на прогулянку. Дітки, скажіть мені, будь ласка, навіщо людині вуха?
Вуха потрібні людині, щоб розрізняти звуки, спілкуватися, уникати небезпеки. Завдяки слуху ми розпізнаємо звуки природи, шуми вітру, хвиль, дощу, а також голоси людей, радісний сміх і звуки музики. Від того, що ти почуєш, залежить те, як ти дієш. Тому слухай уважно, що відбувається в довкіллі, навіть тоді, коли навколо тиша. Поміркуй, що означає цей знак. В яких ситуаціях його використовують? Цей знак говорить про те, що потрібно мовчати і слухати. І використовують його на визначних конференціях або, наприклад, в театрах, в кінотеатрах, коли ми маємо мовчати і слухати. А тепер давайте пограємо з вами в гру, яка має назву «Які звуки ви чуєте?». Отже, покладіть голівки на парти, закрийте очі, прислухайтеся до звуків. Скажіть мені, будь ласка, який звук ви чули? Так, ви чули звук дощу. Ідемо далі. Покладіть, будь ласка, знову голівку на парту, закрийте очі і прислухайтесь до звуку. Які звуки ви чули? Хто здогадався? Це були звуки моря, коли хвилі бризкаються один об одну. Так, це звук хвиль. Угу. Тепер давайте ще раз покладемо голівку на парту, закриємо очі і прислуховуємося до звуку.
Скажіть, будь ласка, які звуки ви чули? Ви чули звук котика, так? Ті звуки, які видавав котик, а саме мяукотіння. І останнє, будь ласка, знову покладіть ваші голівки на парту, закрийте очі і прислухайтесь, будь ласка, до звуку. Здогадалися? Що видає саме ці звуки? Так, автомобіль. Це були звуки автомобіля. Молодці! Отже, наша гра завершилася, і ми з вами навчилися тренувати вушка. Хочу вам показати цікавий факт. На малюнку ви бачите жителя українського села Сергія Мальченко, і він має найбільші вуха у світі. Їх довжина становить 15 см, а ширина 6 см. Але, незважаючи на великий розмір вух, у цього чоловіка поганий слух. Це означає, що не потрібно звертати увагу на розмір вушок, так, тому що великі вуха не означають, що буде чудовий слух. Отже, на цьому наш урок завершується. Всім дякую за увагу. До побачення!